Всім привіт! Це розклад матчів 11-го туру Української прем'єр-ліги. Ділимось цікавими тенденціями та прогнозами. Тур розпочнеться в п'ятницю 31 жовтня. На цей день заплановано один матч – Кудрівка-Оболонь. Початок матчу 18:00. Команди зіграли між собою лише один матч, сильнішими були гості. На суботу заплановано три матчі. О 13:00 Кривбас зустрінеться з Полтавою. Це буде перша зустріч команд. О 15:30 Колос зіграє з Олександрією. В 7 з 10 очних зустрічей хоча б одна команда не забивала. О 18:00 стартує матч «Епіцентр Верес». У неділю пройде два матчі. О 15:30 Зоря прийме Рух. В 7 з 10 очних зустрічей хоча б одна команда не забила. Центральний матч туру між Шахтарем та Динамо розпочнеться о 18:00. В 4 з 5 очних зустрічей забивали обі команди. В понеділок, 3 листопада, пройде два матчі. О 15:30 ЛНЗ Черкаси зіграють з Карпатами, а о 18:00 Полісся та Металіст 1925 проведуть свій п'ятий матч в історії та закриють 11-й тур. Варто зазначити, що за всю історію зустрічей Металіст 1925 ще жодного разу не перемагав Полісся. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео.